Ого-го, що приїхало. Компас – це один із самих оптимальних варіантів.
Понятное дело, что такой хлам, это мусор мы уже будем выбрасывать.
Шукали такий автомобіль, ми не могли його знайти.
А, блядь, капот еще.
Десь і можуть в Литві.
Подожди, сейчас, давай еще раз.
Моя лейба. Всім привіт, друзі! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні розповімо про ті автомобілі, які приїхали для наших замовників. Ви знаєте, що багато автівок можна замовити зі штатів як вигідно, так і невигідно. І різні автомобілі, з якими пошкодженнями краще брати. Давайте будемо більш детально підходити до кожного автомобіля, який приїхав до нашого клієнта. Це приїхав на продаж, ми про нього поки говорити не будемо. Про цю автівку теж упустимо, тому що є там определенні моменти. І так, почнемо з Jeep Compass.
Yeah. Only getting started when it's midnight, keeping it tight. If a nigga wanna go to war, it can get dark, but we stay bright. Coming like a night, it's on sight. If you touch my steed, niggas round there wanna disagree when it's clear that I'm speaking.
На сьогоднішній день Jeep Compass – це один із самих оптимальних варіантів бюджетного класу. Чому? Тому що ці автомобілі можна привозити від п'ятнадцяти тисяч доларів, те, що і ми плануємо зробити з ремонтом. Дана автівка вісімнадцятого року має двигун два і чотири атмосферний, на який ми можемо встановити газ. Чому? Тому що розхід газу десь буде близько дванадцяти-чотирнадцяти літрів, а бензину там близько одинадцяти з половиною – дванадцяти. Все залежить від того, який це повний привід чи передній привід. Дану автівку ми придбали для нашого замовника зі Штатів, і вона приїхала в одинадцять тисяч доларів. Пізніше Саша розповість, що може бути по ремонту на даний автомобіль, скільки він заклав для того, щоб було комфортно. Тому що ми хочемо цю автівку до п'ятнадцяти тисяч доларів зібрати. У даного автомобіля є декілька комплектацій. Сама простенька комплектація – це комплектація спорт. Смислу його немає брати, тому що поки автомобіль доїжджає сюди, ви платите що за розмитнення, що за доставку ті ж самі кошти, і ті ж самі кошти за ремонт. Якщо брати автомобіль або в комплектації Limited, або в комплектації Latitude, Latitude Plus, ми можемо бачити, що це середня комплектація, але з Chrome Edition, тому що от значки Jeep, бачимо білий на чорному, чорний дах у нас, також, також позаду чорні значки і у нас чорні диски. Що може приїхати з автомобілем? Тому що ми бачимо, що у нас у даного автомобіля незначне пошкодження по передній частині, а також по задній частині. Е, давайте подивимося, що у нас в салоні, як взагалі виглядає салон. Ми можемо бачити, що якихось дефектів зовнішніх, крім того, що були основні пошкодження, їх немає. Дивимося, що у нас по салончику. Даного автомобіля пробіг вісімдесят одна тисяча миль. Понятне діло, що він в такому стані, його треба буде потім помити і почистити, коли ми будемо вже віддавати нашому замовнику. Але на вісімдесят тисяч миль він в ідеальному стані. Не потертий, не покоцаний. Я би, наприклад, би, якщо б вибирав би кросовер, брав би собі такого плану. У мене був Jeep Renegade, я пересів після кю сім, і мені отак він сподобався. Класні матеріали, класна шумоізоляція. Да, він бюджетний, але свої задачі він виконує. Давайте подивимося, що ж приїхало з даним автомобілем, тому що всі говорять, що те, що там Ложать в автівку, вона потім не приїжджає, десь її можуть спиздити в Литві. Брехня, друзі, дивимося. Ого-го, що приїхало? Бампер! Так, треба хоч подивитися, чи це бампер не від іншого автомобіля. Шутка, це бампер передній, бампер задній, а також дивимося, що приїхало. А, когті. То ми можемо навіть прикурити автомобіль. Так, це буде бонусом клієнту нашому. У даного автомобіля ще по задній частині теж незначне пошкодження, але ми бачимо, що задній посилювач, клики тут ось у нас пом'яті, пом'ята задня полка, прим'ята трішечки задня ляда, це все рихтується, задній фонарь. Даний автомобіль завівся і з'їхав. Для того, щоб завести автівку, понятне діло, перед цим ми обов'язково перевіримо, щоб були всі рідини на місцях. Е, у даного автомобіля під капотом виглядає оце отак от. Ми бачимо, що візуально лонжерони на місцях, але обов'язково потрібно буде завести на геометрію і перевірити. Перевіряємо рідини чи на місцях, бачимо, що у нас антифріз на мінімумі, у нас є мастило і автівка завелася. Зараз відео будете бачити, як автомобіль з'їхав сам з автовозу. І тепер давайте покажу вам другий автомобіль, який приїхав для нашого замовника, і які можуть бути моменти, коли ви купуєте автівку візуально з мінімальним пошкодженням. Так, друзі, другий автомобіль, який приїхав для нашого замовника, це Ford Escape.
Got it next. We got it. That's how you finesse. We come for they necks. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home.
дві тисячі вісімнадцятого року, має двигун два літра EcoBoost, в комплектації Titanium, це максимальна комплектація. У нього незначне пошкодження по передній частині. Чому я завжди говорю, що потрібно дивитися автівки, які от такого плану, як оце Компас, більш розібраний, більш те явне Д Т П, яке ми можемо продефектувати загально. А так от, коли автівка наче візуально незначне пошкодження, воно потім може принести свої нюанси, як і у даного автомобіля. От ми можемо бачити, що наше незначне пошкодження, але лонжерони трішечки пішли в ліву сторону. Це не критично, але буде розуміння того, що потрібно буде зробити більше ремонту, чим планувалося. Радіатори на місцях, жидкості всі на місцях. Автівка має е, хороший загальний вид, тому що ми в Україні шукали такий автомобіль, ми не могли його знайти. Комплектація Titanium, вона максимальна.
Дуже комфортний салон, можете подивитися, понятне діло, що потрібно буде його це все почистити. От, але візуально має і панорамний дах, обов'язково теж ми перевіряємо, щоб не було ніяких там косок і таке інше. Така автівка, ми плануємо, щоб нашому клієнту стало десь до сімнадцяти тисяч доларів. Шукали в Україні, не знайшли. Тому, друзі, кому потрібно підібрати автомобіль, ви знаєте, до кого звернутися, в команду SARWARS, яка вам знайде найкращий варіант. А зараз Олександр коротко розповість за кожен із автомобілів, що буде по дефектуванню, що може бути і стати по ремонту. Саш, заходь до нас в кадр. Олександр займається е, і автопідбором зі Штатів, а також автосервіс і підбір запчастин. Передаю тобі мікрофон і розповіси нашим підписникам, що може стати по ремонту даний автомобіль. Технічні моменти.
Всем привет, меня зовут Саша. А, Я вам сейчас расскажу, приехал к нам вот такой вот аппарат с незначительными повреждениями. Все навесное есть в багажнике, а, что, что не спаяется, то купится новое. Э, По предварительной оценке плюс-минус ремонт тут станет до четырёх тысяч долларов, э, так как дешевые запчасти, фары, по, если брать по Тайваню, это сто пятьдесят долларов двести пятьдесят долларов, бампера в районе двухсот долларов, усилитель рихтуется тут. Если по оригиналу, то в районе, э, бампер будет собрать где-то в районе шестисот-семисот долларов, фара в оригинал будет в районе шестисот долларов. Одна. Одна фара, мы видим, что у нас целая. То есть здесь посмотрим по креплениям, есть, э, где-то поломанное, не поломанное, подпаяется, все сделается. Дальше по заду машины мы видим, что у нас нету нигде ни коцок, ничего. То есть с этим, с этими дверями, э, с задней, задним крылом мы ничего делать не будем. Э, здесь посмотрим в багажнике, или есть у нас накладка крыла. Э, я думаю, что она там есть. По рихтовке, по рихтовке здесь мы такие, такие удары рихтуем порядка двести пятьдесят триста долларов. Э, задний усилитель, понятное дело, у нас под замену, потому что есть замятый ск-, с-, и порванный металл. Э, по багажнику мы видим, что у нас все вот эти элементы, это легко спаять, покрасить. Понятное дело, что такой хлам, это мусор мы уже будем выбрасывать. Такая накладка будет стоить порядка там семидесяти долларов, я смотрел предварительно. Подожди, сейчас, давай <laughs> еще раз. Части у этого автомобиля очень дешевые. По салону все накладки, вот эти, которые есть в салоне, снятые, они дефектованные, снятые у нас там лежат. То есть по ремонту здесь предварительно плюс-минус четыре тысячи долларов. Также к нам приехал такой интересный вариант, как Ford Escape. А, на вид незначительное повреждение. А, мы видим, что у нас вся морда чуть-чуть ушла в левую сторону.
Э, По, по двигателю открывая. Э, К сожалению, тут севший аккумулятор, нельзя было понять, э, ну, она не своим ходом съехала с автовоза, то есть мы не можем понять работоспособность двигателя, что именно по коробке, что по двигателю. Ну, из того, что мы видим, мы видим смещение чуть-чуть лонжерона. Один лонжерон мы будем тянуть, цена такого, такой работы двести пятьдесят долларов. Также с этой стороны э, то же самое, лонжерон тоже ушел. Э, вытяжка лонжеронов пятьсот долларов. Фары мы видим тут целые, крепления вроде бы нигде не, от, не отломаны, но это будет все понятно после дефектовки, после того, как машина полностью разберется. Машину мы оживим, э, она своим ходом заедет к нам в бокс. Э, дальше наши маляра-профессионалы дефектуют все запчасти, э, скажут полный перечень э, того, чего мы спасем, чего не спасем, что будет под замену. Но предварительно из того, то, что наши ребята, наша компания SARWARS привозила э, в Украину, то тут по ремонту плюс-минус, давайте с вами вместе посчитаем. Лонжероны двести, по двести пятьдесят, это пятьсот. Бампер э, такой, я думаю, будет стоить по Тайваню где-то в районе двухсот долларов. Э, фары, я сказал, что здесь целое крепление. Мы можем подпаять, можем заменить на новую фару, это уже будет по желанию клиента. По решетке мы видим, что ее можно спасти. Капот у нас, э, получается, будет стоить по Тайваню где-то в районе сто пятьдесят долларов, сто — сто пятьдесят, это я так опять же говорю, я говорю все цены ориентировочные, так как я работаю с поставщиками, они мне предлагают самую выгодную цену. По передку я вам рассказал, дальше мы смотрим, что у нас все остальное целое, то есть здесь мы никаких работ не будем производить. Ну, может быть, есть маленькие коцки от перевозки. То есть машины, когда перевозят, то их привязывают, и, и иногда бывает такое, что есть какие-то царапины. Царапины полируются, это все не есть проблема, и это не очень дорого. По жопе у нас все целое, то есть вопросов нет. Единственный удар у нас по морде, и это, можно сказать, в этих автомобилях очень дешево. А сейчас по салону, по наружной части вы видели автомобиля. К нам приехала машина с э, нестрелянной безопасностью. Мы такое видели на аукционе. Но на самом деле нужно закладывать в ремонт и... Как оно называется? Если не стреляна безопасность, но был удар у автомобиля, то, скорее всего, если водитель или пассажиры были пристегнуты, то сработает пиропатрон ремня. То есть пиропатрон ремня у нас одна штука меняется в пределах тридцати пяти долларов. Точно так же мы видим здесь. Здесь нам повезло, то есть, грубо говоря, у нас стрельнутый один ремень. Итоговая сумма э, этой машины станет она предварительно, опять же я повторяюсь, это плюс-минус три тысячи долларов. Это с химчисткой, э, с полировкой и с заменой всех вот этих повреждений.
І так, друзі, дякую, що ви переглянули дане відео. Якщо у вас залишились питання, обов'язково телефонуйте. Кому потрібно автомобіль, ви знаєте, до кого звернутися. Е, Працюють професіонали. Е, Потрібно вам автомобіль зі Штатів, з Кореї, автопідбір. Ми раді завжди допомогти. Тому до нових зустрічей. Дякую, друзі. Пока.